Вітаю вас, танкісти! Ставте вподобайку та пишіть коментар, щоб це відео могли побачити якомога більше наших колег. Сьогодні в нас коротенький випуск новин з європейського сервера. Друже, а ти вже викачав свого Йоха? Тому що для нього з 11 жовтня по 15 жовтня будуть діяти додаткові бойові завдання, виконуючи які ти будеш отримувати жетони під назвою «Снаряд». В кінці ці жетони можна буде обміняти на 3D-стиль на Йоха. Отже, завдання номер 1 – риба-меч, вудка на поготові. Воно надзвичайно складне, тобі потрібно посісти місце у топ-7 своєї команди за кількістю чистого досвіду, здобутого протягом 5 боїв. Виконати можна 5 разів на аккаунт. За це ти отримаєш 5 ящиків коли та 2 жетони снаряд. Завдання номер 2, воно не менш складне, чим перше. Тобі потрібно посісти місце у топ-5 своєї команди за кількістю чистого досвіду, здобутого протягом 7 боїв. За це ти отримаєш 3 деколі майстер на всі штуки та 4 жетони снаряд. Можна виконати 2 рази на аккаунт. Завдання номер 3. Посісти місце у топ-3 своєї команди за кількістю чистого досвіду, здобутого протягом 9 боїв. За це ти отримаєш 2D стиль червона пустеля та 10 жетонів снаряд. Можна виконати тільки один раз на аккаунт. І завдання номер 4 виконується автоматично, коли ти пройдеш всі попередні 3. За це ти отримаєш фантастичний стиль на свого Йоха – риба меч. Я впевнений, що проходження цих завдань для тебе не складе зовсім ніяких складностей. Для цього потрібно лише грати. А у нас постійна рубрика «Леста обісралася». З 12 жовтня портал модів Wargaming Mods більше не буде працювати для гравців з РУ регіону. Для нас, тих, хто перейшов на євро, звичайно, все ще буде доступно. І можна буде користуватися всіма благами модів, які тобі подобаються. Ну, звичайно, вони знайдуть спосіб, як їм можна буде обмінюватися модами. Але ми хоча б це будемо робити з офіційного порталу Wargaming. Ну що, друзі, 12 жовтня виходить оновлення 1.18.1. А разом з ним ми отримаємо можливість позмагатися із рівними за рейтингом гравцями та з'ясувати, хто з нас сильніший. Для нас відкривається новий режим «Натиск». Бої проходитимуть у форматі 7 на 7 і тільки на техніці 10 рівня. В цьому режимі буде представлено безліч нових ігрових механік, а серед великої кількості нагород ви зможете знайти унікальні для себе 2D стилі, що підкреслять ваші досягнення. А тепер давай поговоримо про цей режим трішки докладніше.
Отже, у режимі натиск бої проходять тільки на колекційній та досліджуваній техніці 10 рівня у форматі 7 на 7. Балансувальник буде підбирати тобі як союзників, так і супротивників, спираючись на рангову систему режиму. А він буде враховувати твою позицію в рейтингу та буде знаходити супротивника з таким самим рейтингом, як у тебе. Коли почнеться катка, перш ніж стати до бою, ви зможете вибрати іншу техніку 10 рівня у передбойовій кімнаті, або також перемикнути на іншу комплектацію обладнання, снарядів та спорядження. Всій техніці в цьому режимі буде присвоєно свою роль у бою. Також, залежно від ролі, машинам буде доступна унікальна рольова навичка з трьома рівнями заряду. Наголошую про три рівні заряду. Що вищий рівень заряду, то ефективнішою буде ця навичка. Щоб підняти рівень рольової навички, здобувайте очки престижу в боях за виконання корисних дій. Саме тому ви будете здобувати більше очок престижу за дії, що відповідають бойовій ролі вашої машини. Також на карті з'являються спеціальні ключові позиції на мапі, захоплюючи які ви зможете активувати тактичні навички та допомогти своїм союзникам отримати перевагу над супротивником. В цьому режимі можна буде грати як у взводі з двох бійців, так само і створити свою зібрану команду із 7 гравців. В такому разі ви будете змагатися проти такого ж самого супервзводу. Щодо нагород, режим натиск буде пропонувати дві лінійки нагород. Перша лінійка включатиме в себе унікальний 2D стиль прогресії, елементи особистого жетона, а також багато іншого, що буде залежати від вашого рангу, щось схоже на рангові бої. Друга лінійка включатиме більш звичайні нагороди, такі як бони обладнання, та буде базуватися на кількості перемог. Також, коли ти будеш грати в режимі натиск, ти будеш прокачувати свою бойову перепустку. Отже, давай поговоримо про очки престижу та рольові навички на техніці. Залежно від ролі, кожен тип техніки має спеціальну рольову навичку з трьома рівнями зарядів. Усі машини, що належать до однієї бойової ролі, матимуть однакові навички. Наприклад, штурмові важкі танки мають у своєму розпорядженні навичку «Польова ремзона», яка після активації створює зону з певним радіусом, що поступово відновлює міцність вашої машини та техніки союзників. Штурмові ж середні танки зможуть використовувати навичку «Лють», що скорочуватиме час перезарядки на кілька секунд. У режимі доступно багато інших рольових навичок, тому кожна машина матиме можливість краще виконувати свої навички в бою. На початку кожного нового бою всі рольові навички будуть недоступні.
Щоб активувати рольову навичку, вам необхідно мати хоча б один рівень заряду. Тому викладайтесь у боях по максимуму та здобувайте очки престижу, щоб розблокувати та покращувати свою рольову навичку з першого по третій рівень. Що вищий рівень заряду, то сильнішим є ефект вашої рольової навички. Також під час активації ви будете витрачати весь накопичений заряд, а після відновлення ви зможете повторно використовувати свою рольову навичку. В режимі натиск буде задіяно 9 знайомих нам мап, таких як Хіммельсдорф, Ейнск, Скеля, Вестфілд, Піщана ріка, Ель-Халуф, Редшир, Загублене місто і Промзона. На кожній з цих мап будуть свої зони, які потрібно захоплювати. Ти зараз бачиш їх на екрані. Щодо додаткових механік, щоб зробити бої ще більш непередбачуванішими, в режимі натиск використовується механіка туману війни. Тобто на початку бою команди не знатимуть місце знаходження та силу, тобто моделі техніки, супротивника, доки його не буде виявлено. Головна ціль цього режиму – показати, хто тут саме головний ковбой на Дикому Заході. Прогресія в цьому режимі називається ранговою системою і буде складатися з рангів та дивізіонів. Щоб досягти нових рангів та дивізіонів, вам потрібно перемагати в боях та здобувати очки рейтингу. Ваш рейтинг напряму буде залежати від ваших успіхів. Що вищою є бойова ефективність, то більше очок рейтингу ви будете отримувати за перемогу. Всього в цьому режимі буде присутньо 7 різних рангів: дебютант, залізо, бронза, срібло, золото, чемпіон та легенда. Перші 5 рангів будуть включати в себе по 4 дивізіони, а два найвищі ранги, чемпіон та легенда, матимуть тільки один дивізіон. Тільки 10% найбільш досвідчених командирів зможуть пробитися до таблиці лідерів ігрового режиму та досягти рангу легенда. Також, друже, якщо ти не будеш активно грати в режим протягом певного часового періоду, кількість здобутих вами очок рейтингу буде поступово зменшуватись. Ця механіка буде застосовуватися тільки до гравців рангів срібло, золото, чемпіон та легенда. Ну що ж, після того, як ви зіграєте свій перший бій в режимі, ви отримаєте унікальний 2D стиль прогресії, який можна багаторазово наносити на будь-яку техніку 10 рівня. Крім того, гравці рангів чемпіон та легенда щодня будуть отримувати бони як додаткову винагороду. Також, зігравши свій перший бій в режимі натиск, ви отримаєте доступ до трьох прокатних машин для гри у ньому. Це буде Badger, М48 Patton та ІС-4. Усі ці машини будуть списані з аккаунту після закінчення сезону, якщо ти їх візьмеш в оренду. Також за певну кількість перемог у режимі ти будеш отримувати більш звичні внутрішньоігрові цінності, наприклад, бони, обладнання, особисті резерви та інструкції. Друже, бажаю тобі успіхів в цьому режимі. Будемо вивчати, тестити і катати в ньому разом.
Дякую тобі за перегляд цього відео, став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Слава ЗСУ!